Е, Правий і лівий, два салонних фільтра угольних. П Д там сто злотих, я не знаю, скільки воно стоїть, плюс заміна за роботу. Ребята, провіряйте все, все повністю провіряйте. Обязательно старі запчасті просіть у механіків, обов'язково, то що показали, що вони міняли. Я тоді нічого не просив, бо я якось так бистренько-бистренько, мені було по барабану, типу, що сказали, що вони якоби нормальні, нормальні, механіки хороші. Якоби все чотенько зробили, ну потім постепенно я туди подивився, там херню наробили, туди подивився, там херню наробили. І зараз розумію, що, ну, я ж просто переділую все після них, просто перероблюю. І таке чувство, що просто я заплатив бабки, аби заплатити. Нічого не зробили практично. Будьте уважні, будьте обережні. І вибирайте тщательно механіки, особливо в Польщі, по-любому, тщательно.